На Прикарпатті відзначили сто двадцять третю річницю від дня народження засновника Організації українських націоналістів, військового діяча і політика Євгена Коновальця. Наскільки б критично ми не розглядали події, пов'язані з ОУН, що відбувалися після тисяча дев'ятсот сорокового року, постать Євгена Коновальця поруч з Симоном Петлюрою увійшла в історію українського національно-визвольного руху ХХ століття. Аби вшанувати цю визначну постать, члени Організації українських націоналістів разом з ветеранами національно-визвольного руху поклали вінки до пам'ятника Коновальцю та меморіальної дошки на одноіменній вулиці. Для них полковник У Ен Ер залишається взірцем патріотизму та прикладом для наслідування. Адже ідеї, які він сповідував, і нині є актуальними, стверджують оунівці.
Отже, чотирнадцятого червня ми відзначаємо сто двадцять третю річницю від дня народження полковника армії Української Народної Республіки та засновника і організатора Організації українських націоналістів Євгена Коновальця. Слід зауважити, що Євген Коновалець – це беззаперечний герой України та велична постать в історії українського національного державотворення. Саме полковник Євген Коновалець зумів після поразки визвольної боротьби Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки, не дивлячись на той розпач і зневіру, який тоді був у суспільстві, підняти український народ, об'єднати українців спочатку у тисяча дев'ятсот двадцять першому році в Українську військову організацію, а тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в Організацію українських націоналістів. Феномен полковника Євгена Коновальця, день народження якого відзначаємо, полягає в тому, що Коновалець був об'єднуючою і консолідуючою постаттю українського суспільства. І ми, оглядаючи крізь призму тих десятиліть сьогодні, бачимо, що якраз заповіт полковника Коновальця про об'єднання українців в боротьбі за свою українську державу є як ніколи актуальний. І сьогодні ми бачимо теж, коли частина України окупована, коли сьогодні на сході України триває російська інтервенція, гинуть кращі з кращих синів України. Українська політична еліта повинна взяти приклад з Євгена Коновальця, об'єднатися в єдиний кулак, щоб дати відсіч російським агресорам, сепаратистам і терористам та відстояти нашу українську державність. І ми сьогодні поклали квіти до Цього пам'ятника Євгену Коновальцю, до меморіальної дошки Євгену Коновальцю на одноіменній вулиці в Івано-Франківську з метою вшанувати ту людину, яка є прикладом для нас всіх, яка є нашим дороговказом, нашим взірцем. Бо Коновалець – це така постать, яка символізує цілий етап державницьких устремлінь українського народу. Коновалець – це та постать, яка породила легендарну організацію українських націоналістів, котра вже багато і багато років бореться за українську державу, відстоює українську державу. І ми сьогодні разом з нашими ветеранами національно-визвольного руху, разом з нашим почесним головою Організації українських націоналістів паном Іллею Сливінським, котрому виповнилося недавно вісімдесят сім років, вшанували полковника Коновальця і хочемо, щоб Коновалець завжди був в наших серцях, в наших думках, в наших вчинках, з тим, щоб українська держава ніколи не була здолана ворогами, ніколи не була знищена окупантами і інтервентами. І тому сьогодні, в день сто двадцять третьої річниці Євгена Коновальця, ми, як Організація українських націоналістів, хочемо сказати, що Україну не вдасться знищити, не вдасться захопити ніяким ворогам і окупантам, що Україна була, є і буде, і разом з нами завжди буде світла постать засновника Організації українських націоналістів Євгена Коновальця. Будьмо гідні цієї великої постаті, берімо з нього приклад, будьмо такими, як полковник Євген Коновалець. Слава Україні!
Героям слава!